Все равно хватає.
Ні, він Він не голосує.
Все равно хватає. Хай, Не голосуйте, ви на пару сидите, не голосуйте.
Він за просто
Не голосуйте. На пару сидите.
Подивимось, як воно пойде.
То він піддержує вас.
Ні, він все время проти, да?
Ні, ну так же не може бути, щоб всі були за. Ну що,
Да. Скільки
це вже навіть не інтересно.
Так, давайте далі.
Ви проти?
Да, він проти.
А що ж ви мовчите?
Він
Тоді 14.
14.
Поддержав.
Я теж проти.
Що то ви так нишком
Так.
А скільки у нас взагалі депутатів?
Проти один, не голосував один, за 14.
20.
Дякую, приймається. 16 питання знято з
Знято.
порядку денного.
Більшого не піднімай.
14.
Уже третій раз нельзя.
17 питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.2024 року за номером 1265 56 сесія 8 скликання про затвердження програми розвитку освіти Вербківської сільської територіальної громади на 2025-2029 роки.
За що?
Це питання також розглядалось на засіданнях постійних комісій, підтримано. Доповідає Тетяна Михайлівна Мішуська, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Є необхідність доповідати?
Ні,
Євдокія Дмитровна, у нас на комісії на загальній далі після 16-го питання ніяких разногласій і
Ну,
Да, не
зауважень не було.
давайте я їх хоч зачитаю.
Ні, Віталій Сергійович, у мене питання є
Читай.
У мене є.
пропозиція. Дивіться, питання по освіті дуже важливе.
Так.
Зараз Тетяна Михайлівна вам розкаже, тому що Міністерство освіти йде реформи щодо функціонування закладів навчання. Ми запрошували директора, ну директор по поважній причині прийшов. Його план роботи є конкретно, для того, щоб які об'єми роботи виконати, щоб наш ліцей зберігся, як статус. Для цього треба важливе питання, Тетяна Михайлівна в короткій формі це розкаже.
Опять гроші виділяють.
У нас іде реформа, ми всі знаємо і бачимо, що
А ми підозрюємо директора школи.
Ну,
директор школи сьогодні на нараді, і ця нарада також стосується створення ліцею.
Ні. Ні, я питання буду читати.
Наш ліцей Вербківський подали ми в мережу, ми з вами затверджували, і вона затверджена обласною радою, ми вже попадаємо в мережу. Для того, щоб ми з 1 вересня 2027 року стали функціонувати як ліцей, у якому на сьогоднішній день ми плануємо, що це буде
27 5.
В вересні місяці треба все подати.
академічний ліцей, у нас є діти, у нас хватає паралелі, є у нас викладачі, але у нас недостатня матеріально-технічна база, яку ми зараз із вами почали втілювати в життя, коли, дякуючи вам, виділили 705 тисяч на ремонт.
Подавай, подаємо, мать
Зробили ми заявку, коли моновська заявка прийшла, за 2 дні зробили, подали заявку. Результатів, чи включили нас, чи не включили, досі ми чекаємо. З'ясовували, прийнята заявка була. І для того, щоб у нас був ліцей, щоб не була тут дев'ятирічка, нам треба ще ряд заходів виконати, які будуть поступово виконуватися і втілюватися в життя.
Була у нас у понеділок представник департаменту освіти, дивилася наші школи, зробила з свого боку поради, що нам треба зробити. Нам треба облаштувати кабінети математичному, профільному, початкова освіта, у нас все хорошо, все. Ходила на наш харчоблок, передивилася харчоблок, що нам треба зробити, і дивилася на нашу спортивну площадку. Ну, аспекти у нас такі, що у нас спортивна площадка, це дуже в нас така плачевному, і бачення вже є і в дирекції школи, в адміністрації школи, як треба зробити. Ну і поступово приводить у відповідність кабінет. Це зрозуміло, я не скажу, це буде 700 тисяч, чи це буде 2 мільйони. Ми всі розуміємо.
Ні, ну ми ж на цій сесії ці питання не вирішуємо.
Да.
Ні, просто це ознайомлення, Віталій Васильович.
Ні.
Ну так готуйте пропозиції і будемо розглядати.
У мене ще питання дві секунди. Тетяна Михайловна, план ви бачили директора, який він написав, що треба зробити?
Да, бачила.
Ви в діалозі там все знаєте.
Да. Ну, да.
Зрозуміло.
Що нам? Нам теж контролювати його треба?
Да, я думаю, що ми кажемо, що контроль там покласти на таку комісію, а треба конкретно прописати, зробити чи наказ там, як по виконавчому комітету, пропустити, щоб кожна людина відповідала за дане питання.
Правильно?
І на слідуючій сесії там відчитати, що ми зробили, керівник закладу приходить відчитується, що зробили, що не виходить.
Ні.
Давайте пропозиція відчитуватися будемо на комісіях.
Ні. Давайте.
Я розпорядження зробимо і на комісіях, не на сесії, а на комісіях
Да, ні, ну я маю на увазі так.
Ви хочете, щоб був контроль.
будемо.
З якої сторони?
Ну да, щоб контроль був, щоб ми потім вересень місяць прийде, і щоб ми не казали, не тикали, той винуватий, то не винуватий.
Так може ви. Тетяна Михайловна, ну зробіть як
Да.
Да, щоб все це було
У мене питання.
Тетяна Михайловна
чітко ясно.
Юрій Євгенович свого часу приводив вчителів на забастовку проти цих дій.
зробила.
Кому вірить?
Опорного закладу.
Так, як воно буде, скажіть, ви ознайомилися, я зрозумів?
Тетяна Михайловна, я відповім. Ну, ви знову, ми вже це питання третій раз вже озвучуємо.
Ні, ви
Розумієте?
Не буде ошибся.
Я просто, я людей на забастовку не зводив.
так вам, ну як не.
Розумієш, я як член комісії я виступав і розповідав, що таке не ліцей, а що таке опорний заклад.
Ну ви ж кричали через вікна, що це не.
Це дві різні форми закладу,
Ви
Ну, школа
розумієте?
викручуєтесь зараз.
живе, дожили до ліцею.
Ну, ви розумієте.
В чому питання?
Зараз,
Надо відстояти освіту завжди, раз ви педагог.
Надо питатися директора школи Печерського.
А то ви одне казали, а тепер інше.
так там зовсім друга справа була.
От там таке.
Ну ми що ми
Поняла.
Вона людина націоналіст.
поєднуємо, я не розумію. І що то дивіться, якщо в нас буде якщо в нас не буде,
Віталій Вікторович прав. Дасть Бог.
Здіваються, як хотять.
якщо в нас буде гімназія, якщо в нас ліцей не вийде, це буде страхіття. Дивіться, у нас йде фінансування, держава прекращає фінансування.
Так.
Всі учителя лягають на місцевий бюджет, раз, і так далі, і тому подібне.
Так вам про це казали ще 4 роки тому.
Розумієте? Та не казали, це зовсім друга, що нам казали? Що таке
Це пройшло вже.
Ну, саме головне,
опорний заклад, що таке ліцей?
Не
що в нас вистачає
Тетяна Михайловна,
мені
Віталій, це
Ну, я розказую.
Давайте голосуємо.
Треба контролювати, що в школі робиться. Тетяна Миколаївна, ми
Контроль і відповідальність. Що виконано, які проблеми і так далі.
У кого ще є питання
І не тільки
Ставте на голосування.
Хто за даний?
Євгеній, дивіться, Євдоким Дмитрівна, По цих питаннях, які ми на сесії приймаємо, ми на якусь комісію, ну, профільну, так сказати, возлагаємо ці питання.
Да.
Так?
Да.
Ну,
Ну контроль, а відповідальність.
Послухай, який контроль над нами і хто у нас оце виконує, хто контролює, требує. Ти на тебе оце положено, хто у нас виконує?
Правильно ви сказали, положено.
Так.
Контроль ми повинні контроль. Ми повинні бути прописані відповідальність.
На всіх розписати.
Правильно, правильно. Ну, от подумайте.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому.
Все, отпало.
За, проти, утримались, не голосували. Дякую, приймається.
Далі питань немає там.
18 питання. Про ініціювання.
Давайте пакетом.
Немає, давайте пакетом там проїдемо.
Будемо всі по регламенту читати питання.
Ну читайте, поїхали.
18. Про ініціювання розроблення муніципального та енергетичного плану та стратегії з екологічної безпеки та адаптації до змін клімату Вербківської сільської територіальної громади на період до 2023 року. Питання розглядалося також на засіданнях постійних комісій. Доповідає Володимир Моргун, заступник сільського голови. Є необхідність доповідати? Питання у вас є, так?
Ні.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому.
Ви ж предложили пакетом замок і дом.
19 питання. Про внесення змін, Артем Миколайович, про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 24 грудня 2024 року за номером 1286, 56 сесія 8 скликання про бюджет Вербківської сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами. Питання також розглядалось на засідання постійних комісій. Підтримано. Доповідає Твердохліб Артем Миколайович. Є необхідність доповідати? Питання є? Прошу голосувати в цілому за даний проект рішення. Дякую. 20 питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 12.04.2022 року за номером 526, 19 сесія 8 скликання про утворення виконавчого комітету Вербківської сільської ради з зазначення його чисельності та затвердження персонального складу. Питання також розглядалось, також підтримано на засідання постійних комісій. Доповідає Олеся Нечаєва, керуючий справами секретар виконкому. Є необхідність доповідати?
Хай доповідає, нічого.
Є необхідність
Нема,
Ні.
доповідати?
нема, нема.
Ні. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. Дякую, приймається.
Пройшли ці.
Проти, утримались, не голосували.
Питання буде?
Відсутні. 21 питання.
Микола Іванович, питання буде?
Про затвердження розпоряджень в міжсесійний період. Питання розглядалося на засіданнях постійних комісій. Підтримано. Доповідає Олеся Нечаєва, керуючий справами секретар виконкому. Є необхідність доповідати?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. За, проти, утримались немає, не голосували. Дякую, приймається. 22 питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту села Нові Вербки Павлоградського району Дніпропетровської області. Доповідає Віталіна Шевченко, начальник відділу земельних відносин, містобудування та архітектури. Питання розглядалось, підтримано. Є необхідність доповідати?
Можна пакетом оці вопроси?
Ні. У нас запис іде.
А.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Ну так і що, а ми не нарушаємо ніякі закони.
Читайте.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Ми не нарушаємо нічого.
Приголовці і так нормально. Заголовки прочитали, підняли руку. Правильно.
23 питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Слідово Павлоградського району Дніпропетровської області.
Регламент.
Доповідає Віталіна Михайлівна Шевченко, начальник відділу земельних відносин, містобудування та архітектури.
Ви доповіли.
Питання розглядалося, погоджено. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. За, проти, утримались, не голосували, дякую, приймається. 24 питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту села Олександрівка Павлоградського району Дніпропетровської області. Доповідає Віталіна Шевченко, начальник відділу земельних відносин, містобудування та архітектури. Питання розглядалось, підтримано. У кого є які питання, доповнення чи змін? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому.
Ну да. Хоч через одне скакать, ну що ви?
25 питання.
Ну, другий раз ми вам не піднімемо проценти за те, що ви тягнете кредит тягнете.
Нас записують, нас записують. Про надання дозволу. Убирайся, поки ще неділю убирайся. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту села Оленівка Павлоградського району Дніпропетровської області. 26 питання ідентичне, тільки село Сергіївка. 27 питання, і 26, 25 і 26. Також ці питання розглядалися, підтримані. Хто за дані проекти рішення, прошу голосувати. Це 25 і 26.
І 26, правильно, слава
27. Так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки у власність. Доповідає Віталіна Шевченко, начальник земельного відділу Начальник відділу земельних відносин, містобудування та архітектури. Питання всі розглядалися на комісіях, підтримані. У кого є які питання, доповнення чи зміни? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому.
Олег Крупський, конфлікт інтересів.
Конфлікт, не голосує.
А, там он комісія.
27, да?
Оказується, ти конфліктний парень, да?
28 питання. Про передачу земельних ділянок у власність. Доповідає Віталіна Шевченко, начальник відділу земельних відносин, містобудування та архітектури. Питання розглядалося, підтримано. Є необхідність доповідати?
Нема.
Нема. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. За, проти, утримались, не голосували. Дякую, приймається. 29 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва і обслуговування житлового будинку, павлоградських господарських будівель і споруд та передачу земельної ділянки в оренду. Громадянка Гичка СІ. Питання також розглядалося, підтримано. Є необхідність доповідати? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому.
Коли у нас кнопки вже будуть?
За 16, проти немає.
А у нас писалася тільки сесія, пишеться, ще й комісія.
І комісія.
Комісії
Бо якщо тільки сесія, скажуть, оце сесію проводять.
Комісії пишуться обов'язково.
Ну, все ясно.
У нас все пишеться.
Все нормально, я тільки, бо будемо 3 часа.
Ведіть себе чемно.
Питання ж просто по...
Ну, все пишеться. Ви що? 30 питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби на території Вербківської сільської ради. Питання розглядалося на комісіях, підтримано. Є необхідність доповідати?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. За 16, проти нема, утримались немає, не голосували, дякую, приймається. 31. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння випасання худоби на території Вербківської сільської ради та передачі земельної ділянки в оренду. Питання розглядалось на комісіях. Підтримано. Є необхідність доповідати?
Нема.
Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. За 16, утрималось, нема, проти нема, утрималось нема, не голосували нема. Дякую, приймається. 32 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, яка перебуває в користування фермерського господарства «Ставки». <clears throat> Питання розглядалося на всіх комісіях. Підтримано. Є необхідність доповідати?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. 16. Проти немає, утрималось немає, дякую, приймається. 33 питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки, яка перебуває в постійному користуванні Вербківського ліцею Вербківської сільської ради Павлоградського району Дніпропетровської області, розташована в селі Вербки, вулиця Центральна, 13. Питання розглядалося на всіх комісіях, підтримано. Є необхідність доповідати?
Ні.
Ні. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. За?
Як зорки біжить быстро, це все діло.
Проти? Утрималась? Не голосували? Дякую, приймається. 34 питання. Про надання дозволу на інвентаризацію земельної ділянки, розташованої на території Вербківської сільської ради Павлоградського району Дніпропетровської області. Питання розглядалося, підтримано всіми комісіями.
Не спіши, включай.
Є необхідність доповідати?
Питання должно не спіши.
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. За?
Так, сейчас.
Давайте за гімн зараз проголосуємо.
Проти? Утрималась? Дякую, приймається. 35 питання. Про внесення змін до договору номер 26 В18 від 21.08.2018 року зареєстрованого в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно 27.08.2018 року за номером 276 47 332 на земельну ділянку, яка перебуває в користуванні фермерського господарства Лариса 2008. Питання розглядалося на всіх комісіях, підтримано. Є необхідність доповідати?
Ні.
Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому.
Це не Івана Скляра навіть.
За 16, проти нема, утрималось, не голосували. Дякую, приймається.
Ні, мати Лариса, то Івана
36 питання.
Ну, у вас десь Абрикосова.
Про укладення договору суперфіції на користування земельної ділянки в селі Кочерешки по вулиці Абрикосова, 26, Павлоградського району, Дніпропетровської області.
А де це фермерське хазяйство фермерське? Ларіса це хазяйство фермерське.
Питання розглядалося на всіх комісіях, підтримано.
Ну, може, десь нормально.
Є необхідність доповідати.
Ні, чия?
Хто
Давай,
Василюка?
за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. За 16, проти немає, голосували ні.
Я думаю, якось по-другому наберу.
Дякую, приймається. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Троїцької сільської територіальної громади Павлоградського району Дніпропетровської області.
А.
Питання розглядалося на всіх комісіях, підтримано. Є необхідність доповідати.
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. За, проти, Утримались? Дякую, приймається.
Сказав, щоб кнопка рука болить.
38 питання. Про встановлення податкових пільг із сплати місцевого податку на землю для земельних ділянок, на яких розташовані фортифікаційні споруди на території Вербківської сільської ради Павлоградського району Дніпропетровської області. Питання розглядалося на комісії, підтримано.
Угу.
Є необхідність доповідати?
Ні.
Питання є які чи ні?
Піддержуємо.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. 16.
Сьогодні день примирення, тихенько все, бачите, як хорошо.
Проти нема, утрималось нема, не голосували нема. Дякую, приймається.
На комісіях викрикали.
32...
Да, тут вийшли на перерив, поїли пиріжки.
Так, буде дискусія.
Ну, вот, ні,
Все, слава Богу.
Подождіть, підождіть.
Та ще.
Про внесення змін до рішення від
Пару штук.
Не прийшов.
07.12.2023 року за номером 904, 40 сесія, 8
Район чуєш?
Ти скажеш, слава Богу, як не прийшов.
скликання про затвердження цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту Вербківської сільської територіальної громади.
не дай Бог.
Доповідає Тетяна Мішуста, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Питання також розглядалося на цих комісіях, підтримано. Питань доповнень не було. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. За 16, проти немає, утримались немає, не голосували немає. Дякую, приймається. 40-е питання. Про встановлення розміру на 2025 рік кошторисної заробітної плати для звичайних умов будівництва, який враховується при визначенні вартості будівництва, нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення об'єктів, що споруджуються із залучення бюджетних коштів, коштів комунальних підприємств, установ та організацій, а також кредитів, наданих під державні гарантії.
Це ж ого, туалет Землю.
Доповідає Олександр Горбатенко, завідуючий юридичним сектором.
Що?
40
Питання розглядалось на комісіях,
Та все, слухай,
кредити брали на зарплату брати.
цими комісіями підтримано.
всіх пропустили, а ти базарив там будеш, та ні?
Є необхідність доповідати?
Нема.
Нема. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому.
Не надо тянуть время.
За. Проти. Утрималось немає. Голосували. Дякую, приймається. Шановні депутати, всі питання черги денної розглянуті.
Я перезвоню на сесію.
Друге засідання 60-ї сесії 8-го скликання оголошується закритим.
Питання є. Питання є.
Є питання? Після сесії чи ще?
Та після можемо зараз, ну після порозходиться.
Після сесії.
Ну хай давай закриємо.
Після сесії.
Давайте закриємо тут.
Давай.
За сесії, пожалуйста.
Закривайте.
Двері закривайте.
Пиріжки є?
Я перезвоню.